Тема уроку – перенос слів з м'яким знаком та м'яким знаком О. Українська мова, другий клас. При переносі слів з м'яким знаком використовуй таке правило. Не відривай букву м'який знак від попередньої букви, коли переносиш слово з рядка в рядок. Роздивимося приклади. Кільце. Кіль. Це. М'який знак не відриваємо. Пальці. Пальці. Апельсин. Апельсин. Ми бачимо, що м'який знак не відривається від попередньої букви. При переносі слів з рядка в рядок буквосполучення м'який знак О між собою не розривається. Роздивимося приклади. Слово сьогодні. Сьо, год, ні. Або можна перенести так. Сьогодні. Слово е, кольори. Ко, льо, ри або кольори. Зверніть увагу, що буквосполучення м'який знак О не розривається.